Добрий день! Сьогодні я вам розкажу про базову систему руху для гравця в два D просторі. Для початку ми маємо запустити Unity. Ну, Unity. І починаємо створювати новий проект. Вибираємо тут два D, вибираємо, наприклад, ім'я і створюємо. Трошечки чекаємо. Ну, ну, це може зайняти трохи часу. Ну, все появилося. Чекаємо консоль. Е, Тепер вибираємо Game, Game Object, два, два, два D Object, Sprites, Square. Називаємо у нас Player. І додаємо до нього два компоненти: Box Collider два D і Rigid Body два D. Box Collider дозволяє нашому кубику стовкуватися. Ну, воно прописує колайдери для нього. А Rigid Body дозволяє, як це, впливати фізикою. Так, тепер ми створюємо нову папку, папку, називаємо Scripts. І туди ми створюємо скрипт Player Movement. Перетаскуємо на гравця. Все перетащили. І тепер відкриваємо Microsoft Visual Studio. Трохи чекаємо, поки воно підгрузиться. І тепер можемо, в принципі, це прибрати. Для початку е, ми пишемо private rigid body два D і називаємо це rigid. Все. І при старті ми rigid. Тобто ми задаємо rigid наш, наш компонент. Річ у тому, що то, що ми викликаємо без, без, наприклад, певного об'єкту, це функції від, наш, від нас. Це, наприклад, GameObject може бути отакого от. Або this. Можете використовувати. Але, в принципі, і так можна робити. Так, прибираємо. Також нам треба задати швидкість. Для цього використовуємо float і пишемо speed. Це буде у нас, наприклад, для початку у нас буде отак от. Дві цілих. Тепер нам треба зробити. Що треба зробити? Нам треба прочитати от, ключі, які ми вводимо. Це input і get key. Key. Пишемо key code. Зазвичай це у нас, наприклад, D може бути. І Що вона робить? GetKey, воно повертає значення. Воно може повернути true, якщо воно натиснуто, і false. В чому різниця? Що якщо, наприклад, getKeyDown, це воно перш, єдиний кадр, коли цей ключ, це клавішу опустили. А все інший час воно буде false. А getKeyUp — це коли її відпустили. Тому нам треба getKey. Тепер ми можемо створювати невеличкий вектор два D. Задамо vel. І це в нас буде вектор zero. zero — це чисто пустий вектор нуль, нуль. Тут ми vel x додаємо один. Тепер скопіюємо, тепер для А, але тепер вже віднімаємо. Далі ми маємо vel перемножити на швидкість. Типу отака от. І після цього через rigid можна velocity або задати на vel, але можна буде отако от двигатись. Воно буде задавати швидкість. Або ми можемо от, add force. Дуже цікава функція, яка додає, дозволяє додавати силу, але в неї ще є force mode. Є force, а є impulse. Impulse використовує масу, а force не. Імпульс це для од... Force — це якщо нам треба толкати його, а імпульс — якщо нам треба його вдарити разок. Так що використовуємо force. Тепер зберігаємо, дивимось, чекаємо, поки воно скомпілюється. А тепер після цього відкриваємо гравця. В принципі, нічого задавати нам не потрібно, але нам треба зробити щось, на чому ми можемо його тестувати. Так що floor. Ресетимо мінус чотири. Розтягуємо його до дванадцяти. І додаємо Box Collider два D. Так, не цей. Ось. І запускаємо. Все, він ходить. Трохи дуже швидкий. І якщо вам не подобається, що він повертається, тут в Rigidbody в константах можна зафризити його. Це значить, що воно, він не буде повертатись. Зараз покажу, як воно іменно працює. Ось, отак от.
Так, ну, зробили, залишилось я трохи відкоригувати може. Ну, якщо потрібно. І на цьому, в принципі, все. Ну, з рухів направо-наліво. Ось отако десь. Хоча, в принципі, можна пере перепрацювати. Бо краще отако. Краще тут, краще задати. Так. Але треба задати X. А X це тільки для читання використовується, так що нам треба робити отаке. Що ми зараз зробили, це ми задали Rigid Velocity, а саме цю швидкість, на новий вектор, в якому використовуємо швидкість X як оцю от величину, а швидкість Y як Rigid Velocity. А це от саму змінну. Так. Тепер, тепер тестуємо, що у нас виходить. У нас воно може бути трохи повільне, тому ставимо три, щоб було пошвидше. І тепер воно рухається. Да. Отак от. Хоча, взагалі краще то використовувати apply force. Apply force. Add force. Да. Тому що він трохи удобніший і простіший. А замість того, щоб він, наш гравець, не дуже сильно ускорявся, ми можемо задати тут. Е, я чесно забув, як це називається. Тертя. Да, тертя. Можна задати тертя. І тепер він, ну, трохи тертя за, за низьке. Чи може, да. Тертя трохи такого знизу. Швидкість. І тепер він спокійно собі рухається. Хоча краще взагалі треба використовувати масу, бо воно знижує не тільки швидкість по X, а ще й швидкість по Y. Нам треба пришвидшити і, мабуть, знищити. Ну, це трохи тяжкувато, ну, тому що це програмування, тут не, не то, щоб все просто. І в нас більш-менш працює. Тепер нам треба додати стрибки до нього. Як це можна зробити? Нам треба оп, ось. І тут є така дуже цікава штука під назвою Physics Raycast. Physics Raycast. Так. Для цього можна багато є. Ну, будемо використовувати четвертий. Від певної позиції в певний напрямок.
А, це у нас правильно буде і все. Так, тепер нам треба hit info. Це у нас request hit, hit, out, hit. Все. Получається, hit у нас тепер задано. Hit. Тепер нам треба зробити перевірку. І якщо hit дистанція менше одного і, і hit collider не дорівнює нулю, ми vel точка y дорівнює, наприклад, ну, нам треба ще задати тут силу стрибка. Наприклад, п'ятнадцять. Я вже трохи починив код. Ось. По-перша помилка, яку я зробив, це те, що я використовував звичайну фізику, а не фізика два D. Тому воно не могло розпізнавати два D об'єкт. Ось так от. Тепер воно більш-менш працює. Що круто. Ми маємо трохи понизити стрибок цього силу стрибка. І все, виходить. Ось так от. Ось такі ось стрибки у нас виходять. І ми можемо навіть створити додаткову клітиночку, щоб на неї застрибнути. Ось, зараз. Ось так, отак от. Тут можна ще багато чого змінити, але на, на, на цей момент все, на, все з цим добре, нормально. Отак от. Ну, все, дякую, до побачення.